Вітаю вас на календарі четвер, 19 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У столиці Ірану впав один з найстаріших хмарочосів міста. Сьогодні в центрі Житомира знайшли мертву людину. Легалізація зброї за чи проти. Через подію в Олевську Луценко звільнив з посади зампрокурора Коростенської прокуратури. Православні християни відзначили хрещення Господнє. Про це та інше далі більш детально. Напередодні відбулася остання прес-конференція Барака Обами на посту президента США. У його доповіді йшлося про всі основні проблеми, з якими він зіштовхнувся за час свого перебування на посту. Також Барак Обама згадав і про анексію Криму та зазначив, що Росія й далі окупує українську територію і підтримує сепаратистські сили, що ламає міжнародні норми. Держава-окупант припинить це робити, США забере санкції. Також глава держави розповів, чим займатиметься після президентства. Для мене важливо відійти від процесу і переосмислити свій досвід. Цьогоріч виповнюється 25 років нашого шлюбу із Мішель, тому ми хочемо переглянути наші стосунки, дати їм наснаги. Я буду більше слухатися, більше спілкуватися зі своїми дівчатками. Я більше не буду нікуди балотуватися. На готель в центрі Італії обрушилась снігова лавина, передає Рейтерс. Інцидент стався в середу, 18 січня. Лавина зійшла в провінції Пескара, регіону Абруццо. Тамтешні чиновники зазначили, що на момент сходження лавини в готелі перебувало до 30 осіб. Наразі їх намагаються знайти рятувальники. Інші чиновники заявили, що поки занадто рано говорити про загиблих, адже рятувальна операція ще не завершилася. Її ускладнили п'ятиметрові снігові завали. Відомо, що двоє чоловіків на момент сходження лавини перебували на дворі, а не всередині готелю. «Я живий, тому що пішов забрати деякі речі зі свого авто», розповів медикам один з чоловіків, яким вдалося врятуватися від лавини. Сьогодні близько 9:30 за київським часом в столиці Ірану впав один з найстаріших хмарочосів міста. Будівля обрушилась після того, як там сталася пожежа. Під час падіння хмарочоса загинули 30 пожежників, повідомив державний канал Прес-ТВ. Пожежа в будівлі в центрі Тегерана почалася вранці. Причому, зі слів співробітників офісних приміщень, для загоряння не було очевидної причини. Пожежні декілька годин намагалися загасити вогонь, в той час як правоохоронці стримували власників офісів, магазинів та інших громадян, які поривалися забрати свої цінності в приміщеннях хмарочоса.
У Львові склалася критична ситуація з вивезенням твердих побутових відходів і з'явилися передумови для виникнення надзвичайної екологічної ситуації. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий у своєму Фейсбук. Він просить львів'ян зменшити продуктування свого сміття та сортувати його.
Шановні львів'яни, 8 місяців Львів перебуває в сміттєвій блокаді. Весь цей час нам вдавалося без жодної допомоги з боку держави знаходити можливості для ліквідації наслідків кризової ситуації. Ми зверталися в усі можливі інстанції, аби місту допомогли з доступом до полігонів для тимчасового вивезення сміття до моменту побудови нового сміттєпереробного комплексу. На жаль, внаслідок різних обставин, в тому числі і адмінресурсу, нам один за одним закрили усі можливості для вивезення ТПВ. На сьогодні усі перевізники повідомили, що мають або дуже серйозні проблеми з вивезенням сміття, або ж взагалі не мають куди його вивозити.
Сьогодні вранці на перехресті вулиць Велика Бердичівська та Довженка знайшли мертву людину. За попередньою інформацією патрульної поліції, чоловік 1974 року народження вважався безвісти зниклим, адже дружина сьогодні вночі подала заяву в поліцію, що її чоловік не повернувся додому. На місці події працювала слідчо-оперативна група, яка виявила в одязі померлого посвідку з місця роботи. Тіло чоловіка забрали на експертизу. Ознак насильницької смерті при першому огляді не виявлено.
За попередньою інформацією, за годину до події до поліції надійшло повідомлення про його зникнення, повідомили його рідні. Під час зовнішнього огляду тіла слідів насильницької смерті виявлено не було. Тож причину смерті нині з'ясовують судово-медичні експерти, а обставини встановлюють правоохоронці.
Родичі загиблої у результаті ДТП дівчини розшукують свідків трагедії. 10 січня близько 16-ї години на виїзді з Житомира в сторону Чуднова 15-річну дівчину, що вийшла з 126-ї маршрутки, на смерть збив водій «Фольксваген». Водій маршрутки висадив чотирьох підлітків, які їхали в гідропарк фотографуватись. Коли дівчинка переходила дорогу, її на шаленій швидкості збив легковик. Та тільки родина померлої змирилась з втратою, на них очікувало нове горе. Сьогодні мама дівчини померла від зупинки серця. Весь колектив СК1 висловлює свої співчуття та просить свідків, чи то водіїв з автореєстраторами, чи просто тих, хто бачив ДТП 10 січня, під час якого загинула дівчинка, звертатися до поліції або телеканалу.
Сьогодні звільнили з посади заступника прокурора Коростенської прокуратури. Його роботу генпрокурор Юрій Луценко назвав незадовільною через стрілянину в Олевську 16 січня, в якій загинула одна людина і шестеро госпіталізовані. Відповідно, Луценко підписав наказ про відставку. Про це повідомляють в Генпрокуратурі України. Також створено міжвідомчу робочу групу Генпрокуратури та Національної поліції для належного розслідування випадку. Крім того, про службову перевірку діяльності чи бездіяльності поліції Олевського райвідділку повідомив начальник Нацполіції в області В'ячеслав Печененко. За останні роки рівень злочинності в країні різко зріс. Одні вважають, що це через дію закону Савченко, інші, що це через можливість легко дістати зброю, і цим користуються правопорушники. Коли ж постало питання легалізації зброї для громадян, це викликало багато обговорень. Хто ж все-таки має право на зброю та чи має взагалі, дізнавались наші журналісти.
Війна на сході України відкрила небезпечні канали використання зброї у суспільстві. Бурштинові розбірки із зброєю в Олевську, стрілянина нардепа Пашинського з іменного пістолета, вбивство чоловіка на сінному ринку та напад на таксиста у Житомирі минулої осені. Це неповний перелік ситуацій із використанням зброї за декілька місяців лише в Житомирському регіоні. Чи відбулись би такі напади, якби всі громадяни мали право на носіння зброї? Питання неоднозначне. І зараз ми спробуємо віднайти відповідь на нього. З 18 років українці можуть володіти мисливською гладкоствольною зброєю, а з 25 мають право на носіння і оформлення нарізної. Процес отримання права на володіння мисливською зброєю є складним, зазначає юрист.
Процедура, вона є досить складною отримання зброї. Потрібно проходити курси з вивчення матеріальної частини зброї, потрібно мати умови для зберігання цієї зброї. Це, звичайно, отримати всі медичні довідки, заплатити збір, і тоді громадянин може з довідки дозвільного відділу поліції може купувати відповідним чином мисливську зброю.
Що стосується спеціальних засобів для відстрілу гумових куль, то оформити на себе цю зброю можуть силовики, судді та журналісти. На короткоствольну бойову не має права ніхто, а чи можливий дозвіл такої зброї для всіх?
Дозвіл, звичайно, можна дати. Я не бачу в цьому нічого страшного, тому що досвід країн там Балтії, той ж самий Швейцарії говорить про те, що там, де вогнепальна зброя дозволена населенню, там рівень злочинності, як правило, падає навіть, а не зростає.
Також психолог зазначає, що за 3 роки війни українці змінили своє ставлення до зброї та людських життів, а так звані неадекватні люди нікуди не зникнуть.
Неадекватна людина буде використовувати будь-яку зброю. Тут вона буде шукати просто шляхи, яким чином можна здійснити злочин, а і тут, звичайно, може Ну, скажімо так, вона може використовувати не тільки вогнепальну зброю, холодну зброю, та будь-що, до чого в неї руки дістануться.
Легалізацію вогнепальної зброї підтримує і Володимир Личагін, боєць АТО і психолог за фахом, та зазначає, що якщо дозволити, то всім одразу.
Насправді зброю треба дозволити всім за бажанням, без виключення. Ну, зрозуміло, через комісію, через медичні справки, через певну процедуру. Більш того, влада буде обережніше ставитися до своїх дій і висловів, тому що будуть розуміти, що якщо зброя у всіх, то їхавши по трасі, ти не зможеш достати пістолет і погрожуючи будь-кому.
Цілком зрозуміло, що в стані афекту людина буде використовувати будь-що, а зброя в суспільстві змусить задуматися не лише владу, а й злодіїв, гвалтівників та інший кримінал, переконує прихильник права на зброю для всіх Влад Пучич.
Фактор основний в тому, що погані хлопці, тобто злочинці, вони вже мають зброю. І вони вже її можуть використовувати, вони вже з нею ходять. Люди, які нормальні законослухняні громадяни, не мають можливості себе захистити. Лише 10% – це зареєстрована законна зброя. 90% всіх злочинів, які стаються застосуванням зброї, це зброя, яка незаконна, не зареєстрована і сіра.
З іншого боку, перед таким рішенням варто забезпечити законодавчий механізм надання дозволів, адже на сьогодні вони відсутні.
Я проти легалізації зброї у нас в Україні, тому що наше законодавство не пластичне є, тобто воно є прямолінійне. Сьогодні ти захищаєшся, використовуєш зброю, можеш поранити людину або вбити, а завтра ти будеш сидіти у в'язниці. Тобто законодавство не розраховане на те, щоб звичайний громадянин володів та використовував вогнепальну зброю для самозахисту.
За інформацією поліції, в українців на руках майже мільйон нарізної зброї та понад 800 тисяч гладкоствольної. Але щороку поліція вилучає майже 200 тисяч одиниць незаконної зброї. Динаміка реєстрації зброї до 2014 року мала зростаючу тенденцію. З початком війни дістати зброю стало набагато простіше. В результаті зросла злочинність. Закон Савченко, на думку експертів, сприяв сплеску злочинності. Чи вирішить проблему злочинності легалізація зброї, покаже час. Але якщо злочинці мають більше можливостей дістати зброю для нападу, чому законослухняні мешканці не мають права легально себе захистити? Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1.
Тим часом журналісти телеканалу СК1 вирішили поцікавитись думкою житомирян з приводу легалізації вогнепальної зброї. Думки різняться. Підсумки опитування підбив Костянтин Касьян у своєму сюжеті.
За останній час в соціальних мережах та ЗМІ питання легалізації короткоствольної вогнепальної зброї набуло вкрай емоційного обговорення та широкого розголосу. Активні користувачі мереж поділилися на два табори, тому зараз проаналізуємо думку інтернет-користувачів. Сторінка у Фейсбук журналіста Дмитра Клименка.
Друзі, хто проти права на зброю для всіх, пишіть мені.
Написали за декілька днів майже сотня коментарів. Перші відповіді короткі та лаконічні, лише так або ні. Але далі розпочинається дискусія.
Кожен має право на зброю, а доводи про неадекватних українців вже трішки призадовбали. Бо саме такі коменти лишають ті, хто цю зброю має, написав Назарій Томчук.
10 слів, а стільки дискусій. Ми вирішили провести опитування. За добу проголосувало 196 людей. 116 людей – це чоловіки та 80 – жінки. Результат голосування чоловічої частини 51,7%. Це за узаконення зброї та 48,3% проти. У жінок ситуація кардинально змінюється. За узаконення 18,8%. Проти легалізації зброї виступають 81,3%. Тому спільний показник по опитуванню вивівся в такі цифри: 38,3% за узаконення та 61,7% проти неї. Вибірка невелика, щоб ми мали змогу робити висновки, але і цієї кількості людей достатньо, щоб побачити різницю в думках людей. Якщо чоловіча частина поділилася майже навпіл, то жіноча ще не готова до таких змін. Костянтин Касьян, телеканал СК1.
Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони рекомендував прийняти постанову щодо виключення позафракційного депутата Надію Савченко з персонального складу комітету в першому читанні і у цілому. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні комітету 18 січня. Комітет звернеться до Генеральної прокуратури з проханням дати оцінку щодо того, чи є в діях Савченко ознаки державної зради, як про це заявив депутат від блоку Петра Порошенка Іван Вінник. Водночас сама Савченко назвала звинувачення голослівними. «Мої вчинки не завдали ніякої шкоди Україні», сказала нардеп. Як повідомляє Укрінформ, Комітет Верховної Ради з питань регламенту та організації роботи парламенту не підтримав проект постанови щодо виключення Савченко зі складу комітету з питань національної безпеки та оборони. Комунальний транспорт Києва до Євробачення заговорить англійською. У наземному транспорті, що проходитиме поблизу місць проведення Євробачення, з'являться англомовні схеми маршрутів та англомовне звучання зупинок. Про це повідомив керівник КП «Київпастранс» Дмитро Левченко у Фейсбук. Також планують частково замінити павільйони очікування за власні кошти та кошти з місцевого бюджету. Зокрема, обладнати їх електронними табло та детальними схемами маршрутів з позначенням місця перебування. Левченко відзначив, що з міського бюджету вже виділили кошти на організацію роботи додаткових автобусів для перевезення гостей та мешканців столиці. Прозоро – це системна реформа тендерного процесу в електронних публічних і державних закупівлях в Україні. Працює вона з квітня минулого року, та вже завдяки їм держава зекономила мільйони гривень. Крім цього, ця система є активним інструментом у боротьбі з корупцією. Про принципи роботи системи «Прозоро» розповість Костянтин Касьян.
З 1 квітня 2016 року набрав чинності закон України про публічні закупівлі, який запустив роботу системи «Прозоро». «Прозоро» – це системна реформа тендерного процесу в електронних публічних і державних закупівлях в Україні. Як працює ця система сьогодні? Процес закупівлі відбувається в 5 етапів. Перший – оголошення закупівлі. Другий – початок прийому пропозицій. На даному етапі замовник вже не може внести зміни та не бачить поданих пропозицій. Учасники тендеру можуть подавати пропозиції. Третій крок – це завершення прийому пропозицій. Далі Передостанній етап – аукціон. Під час аукціону учасники бачать вартість пропозицій один одного, але не бачать назв конкурентів. Завершальний п'ятий етап – це визначення переможця.
И тут уже закупщик начинает квалификацию самой низкой цены, то есть если поставщик соответствует всем тем критериям, которые он установил ранее закупщик, если он подает все документы, принимается предложение с самой низкой ценой. Если не подает, переходим к следующей цене. Закупка считается завершенной в системе после того, как завешена копия договора, либо счета фактуры, ну, в общем, некого документа, который показывает, что обязательства по договору установлены.
Система побудована по принципу електронного аукціону, тому що це один із можливих важелів впливу на зниження цін постачальниками. Сам аукціон проходить в три етапи, де в кожному з етапів учасник може знижувати ціну, аби виграти тендер. Другий етап аукціону один з найважливіших, так як учасник, який дав найменшу суму в цьому етапі, в наступному завершальному має право робити свою ставку останнім. Це дає змогу побачити ставки конкурентів та запропонувати свою ціну.
Конечно, там элемент троллинга присутствует всегда. Именно поэтому я вам говорю о том, что определите свою цену, ниже которой вы не будете падать, и там на самом деле не сильно переживайте, если вы увидите, что вы выходите по результатам аукциона на второе, на третье, на четвертое место. Потому что, ну, действительно, это могут быть просто недобросовестные поставщики, которые не пройдут квалификацию по каким-либо основаниям.
Система діє, але вже є багато тих, хто критикує систему. Фахівці вважають, що потрібно змінювати не процес закупівлі, а реформувати українську економічну систему.
В нашей стране, сколько бы ты ни внедрял вот эти оболочки, но если не созданы экономические предпосылки для развития производства, а их в нашей стране нет, то ты никогда не добьешься качественного товара по низким ценам. Качественный товар по низким ценам возможен только в условиях конкуренции.
Отож, система проста у використанні та має зекономити чималі кошти для держави. Деякі чиновники кажуть про те, що вже змогли зекономити завдяки Прозоро, але система не виключає можливості тролінгу. Та за умов таких закупівель якість товару, зазначають експерти, неможливо контролювати. Костянтин Касьян, телеканал СК1.
Сергій Сухомлин став одним з лауреатів загальнонаціональної премії «Людина року», увійшовши в трійку в номінації «Міський голова року». За першість він змагатиметься із очільниками Тростянця та Краматорська. Ми поспілкувалися із Сергієм Івановичем, аби дізнатись, як він оцінює свою роботу на посаді міського голови за 2016 рік, а також вислухали думки пересічних житомирян про те, чи заслуговує Сергій Сухомлин на цю нагороду.
Регистрация индустриального парка и начало работы по индустриальному парку, работа с инвесторами. Многие проекты, которые не делались годами в городе Житомире, были сделаны. Я удовлетворен своей работой на этой должности. А удовлетворены ли люди, надо задавать вопрос им.
Я не зовсім згоден, щоб його можна було номінувати. Зима показала, що не зовсім справляються.
Я думаю, що заслуговує.
Чому?
Ну, є багато новітніх перспектив, багато проєктів, які втілюються і будуть втілені, я думаю, що Це міст, освітлення моста, початок якоїсь бруківки, хай вона комусь не подобається, але є зрушення на краще, я думаю.
Ну, я думаю, нет.
Чому?
Ну, да я даже, в принципе, не знаю, кто это.
Ці кучугури, то все ніде не посипано, ніде нічого не зроблено. Уже за тільки одного він на це не заслуговує. Порядок в місті повинен бути.
Ну, он не худший, но и не лучший.
Плитку в мороз клали. Що ми бачимо? Розрушене все, недороблене. Ну, не знаю, мабуть, да. Ну, гарна робота, дороги більш-менш нормально почищені. Не скажу, що класний, ще до класного треба працювати.
Сьогодні, 19 січня, православні християни відзначають велике релігійне свято – Хрещення Господнє. Традиційно в цей день на водоймах бажаючі занурюються в купіль або йордану полонку, вирізану у кризі в формі хреста. Та у Черкасах водохресні купання для жінки закінчилися лікарнею. Їй стало погано через занурення у холодну воду. Про це повідомляє прес-служба управління ДСНС у Черкаській області. Медики діагностували в старенької серцевий напад. А як водохреща пройшло в Житомирі, дізнавалась наша журналістка Ніна Корецька.
19 січня, гідропарк. Багато житомирян приїхали сюди, аби відсвяткувати водохреща. Велика кількість з них долучились до традиції купання в крижаній воді. Навколо лунала запальна музика, яка підбадьорювала кожного з відчайдухів. Люди без страху занурювались у холодну воду з головою. Перевдягатись мали змогу у теплих палатках. Серед відважних були і діти.
Ну як, нормально? Ну, козак, козак точно.
До гідропарку приїхали і служителі Свято-Михайлівського кафедрального собору. Отець Олександр зізнається, що обов'язково купатиметься сьогодні, але, можливо, у іншому місці. А отець Богдан дав пораду, як наважитись зайти у воду.
Ми боїмося чогось, боїмося води, ну і інші такі в нас є внутрішні якісь там супротиви, переживання. Ми йдемо, щоб очиститися. Якщо очиститися, просимо благословення Господнього, заходимо в воду, а це дуже важливо. Це є саме основне. Бо по вірі вашій дається вам, так сказав Господь. І якщо ми з вірою це робимо, значить що? Ми отримуємо це Боже благословіння, яке є в йорданських водах.
Священнослужителі провели молитву, всі відвідувачі свята зібрались навколо, після чого продовжили купання. Як ми бачимо, вода дійсно холодна, але людей це не зупиняє.
Ми запитали у житомирян про їх враження від купання та чи вперше вони підтримують цю традицію.
Да супер-пупер. Я уже 24 года купаюсь и так, помимо того крещения в будни купаюсь 24 года.
Ощущения очень классные. На улице тепло, в воде холодно. И вам советую обязательно искупаться, потому что, ну, я сейчас стою, мне тепло.
Класс, супер.
Просто настроиться, окунуться, выходишь вообще хорошо, говорит, аж тепло.
Классно.
Ой, Классно, Вы что?
Водичка мокрая. Очень хорошо.
Первый раз вы купаетесь?
Не, я вже, наверное, 100 раз.
Седьмой. Я седьмой раз. А я третий.
Ощущение прекрасное, святая вода прекрасная, и сегодня, так сказать, очень прекрасный народ. Надо верить в Бога и верить в чудеса.
Люди занурювались у крижану воду, а потім бігли грітись гарячими напоями до ярмарку, перенесеного з майдану Корольова. Хоча більшість закликає не боятись пірнати, адже якщо ви зробите цей крок, холодно вже не буде. Відчуватимете лише гарні емоції. Ніна Корецька, Сергій Липко, Володимир Черняхович, телеканал СК1.
На Житомирщині у 2016 році зареєстрували майже на 3 тисячі менше шлюбів, ніж у попередньому. Цілком можливо, що цьогоріч ця статистика зазнає позитивних змін, адже вже у лютому шлюби в Житомирі можна буде реєструвати за одну добу. Про хорошу новину для закоханих далі в сюжеті. Шлюб за добу можуть оформити мешканці Києва, Львова, Одеси, Херсона, Маріуполя та Сєвєродонецька. Житомир вже в лютому може приєднатися до списку цих міст.
Хочу обов'язково зазначити, що протягом першого кварталу, можливо, навіть лютого місяця, буде запроваджена така послуга для всіх бажаючих, як шлюб за добу.
Також Олександр Грабар зазначив, що шлюб за добу користується попитом.
Вже скоро молодята зможуть одружитися безпосередньо в день подання заяви. Але чи вплине це на якість їх відносин надалі?
Нужно взвешенно принимать решение в любом случае, потому что 3 месяца есть время подумать, а так пришел, расписался, потом думаю, что с этим делать дальше.
Это неуместно, так как человек должен быть уверен. Ну, то есть, если ранее подавались за 3 месяца, да, вот, так сейчас, ну, подадут за сутки, через месяц придут, разведутся. Ну, я считаю, что это нерентабельно. Ну, возможно, это кому-то будет интересно, удобно, да, но не в моем случае.
Отже, такий шлюб є швидким, і це є його основною зручністю. Але чи будуть такі шлюби міцними? Питання відкрите. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 19 січня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» на останніх хвилинах врятувався у другому матчі на меморіалі Макарова. На Australian Open лишився лише один представник України. Наша країна – претендент на право проведення чемпіонату Європи з боксу. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбол. МФК «Житомир» за підсумками двох ігрових днів поки що без поразок на меморіалі Макарова. Далі огляд матчів. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» провів два різних за контрастом ігрових дні на меморіалі Макарова. Стартували на турнірі житомиряни з перемоги. 17 січня на навчально-тренувальній базі ФК «Динамо» в Конча-Заспі підопічні Ігоря Левицького впевнено здолали минулорічного чемпіона Києва ФК «Межигір'я» з Нових Петрівців. Слюсар відкрив рахунок на 21-й хвилині, Гусак завіз межигірцям м'яч у роздягальню на 45-й. У другому таймі ініціативу супернику житомиряни дарувати не збиралися, при цьому забивши третій, відзначився Лисюк. У підсумку 0-3 на користь Житомира. Наступного дня житомиряни самотужки створили для себе екзамен, до якого готувалися безпосередньо під час матчу. ФК «Музичі», який у першому турі групового раунду здолав Плисківську єдність, почав тиснути з перших хвилин. Швидкого голу Міхеєв у власних воротах не побачив, проте житомиряни на 23-й привезли собі пенальті. 11-метровий реалізував Кривошеєнко. На 39-й забив Бойко, і це 0-2. Амбіції гравців Музичів, власне, не зламали гравців МФК «Житомир». У другому таймі підопічні Левицького поступово вирівнювали гру. Один м'яч на 56-й відіграв новачок клубу Ігор Яковець. Кінцівка матчу була за житомирянами. Якщо до 92-ї доданої хвилини заспокійливе користувалось популярністю на лавці МФК, то після голу Гусака повний лікарський пакет можна було давати музичанам, зокрема тренеру команди Романчуку, який отримав вилучення через образу у бік арбітра. А ось, власне, і гол рятувальника Гусака. Відтак МФК «Житомир» та Музичі мають в активі по 4 очки після двох зіграних матчів. У житомирян наразі краща різниця забитих пропущених. Вже 20 січня Житомир зіграє проти борщагівської «Чайки», яка у першій грі розбила єдність 5-0. Після двох ігрових днів тренерський штаб МФК «Житомир» виділив світлий бік гри клубу на меморіалі.
Хорошие моменты перехода из обороны в атаку. Атака у нас достаточно быстрая. И также возврат из обороны в атаку это достаточно уже на хорошем уровне. Ну, если посмотреть на состав той команды, ну что можно сказать, если практически вся команда укомплектована игроками, поигравшими в высшей лиге. Это много можно. Даже только посмотреть состав нашей и их команды, уже можно сказать, что у нас это действительно позитивный опыт.
Віктор Журавський за матеріалами прес-служби муніципального футбольного клубу «Житомир».
Коваленко – гравець року у категорії Ю-21. Гравець «Шахтаря» став найкращим за підсумками 2016-го. У фіналі проекту «Золотий талант» за підсумками голосування півзахисник впевнено переміг гравця ПСВ Олександра Зінченка і динамівця Артема Бєсєдіна, який замкнув топ-3 списку талантів. За ними щільною групою розташувалися Едуард Соболь, Валерій Лучкевич та Роман Яремчук. У голосуванні брали участь футболісти, які хоча б одного разу ставали кращими за підсумками футбольного місяця. Це вже четверта за рахунком премія «Золотий талант». У минулі роки в ній перемагали Іван Ордець, житомирянин Руслан Маліновський і Іван Петряк. Теніс. Долгополов вилетів з Australian Open. Перша ракетка України у другому колі поступився французу Гаедю Монфісу. Двобій українця та шостої ракетки світу тривав 2 години. Француз переміг 6-3, 6-4, 1-6, 6-0. Відтак Україна залишилась з єдиним представником на турнірі в Австралії. До третього кола жіночих змагань пройшла Еліна Світоліна. Серед сенсацій Australian Open варто виділити виліт чемпіона турніру Новака Джоковича. Серб несподівано поступився представнику Узбекистану Денису Істоміну. Україна – претендент на право проведення чемпіонату Європи з боксу. Відкриття континентальної першості серед чоловіків заплановане на червень цього року. За інформацією сайту Федерації боксу України, у разі позитивного схвалення заявки України виконкомом, чемпіонат Європи відбудеться у Харкові. За право проведення турніру з Україною змагаються ще дві країни – Туреччина та Росія. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!